Під час повномасштабного російського вторгнення та постійних ворожих обстрілів, на жаль, значно зростає необхідність реабілітації.
Сьогодні фонд «Благомай» в реабілітаційному центрі села Лютіж Київської області передав необхідне обладнання реабілітаційне на суму понад 550 тисяч гривень.
Дуже багато, на жаль, наших співвітчизників отримує якісь поранення, а також отримує інвалідність, і такі центри є дуже важливими для майбутнього нашої країни.
Дуже важливо, що завдяки цьому обладнанню, яке вже встановлене та вже працює в цих центрах реабілітації, більше людей зможе пройти якісне та своєчасне лікування та реабілітацію та допоможе їм відновитися після тих травм, які вони зазнали внаслідок повномасштабних військових дій.
Унікальність нашого закладу – це поєднання триєдинства науки, практичної діяльності та навчального процесу. Таких клінік, які вийшли на достойний рівень поєднання цих трьох процесів, в Україні не так багато.
У нас їдуть з усіх регіонів України, це вся Україна, всі групи інвалідності від перша, друга, третя і практично всі захворювання.
З кожного евакуаційного потягу, що приходить в Київ, ми отримуємо не більше ніж 20-30% пацієнтів.
Повний комплекс, <laughs> да? All inclusive фактично. Приїхали, проживають, харчуються, отримують послуги, дихають повітрям, спілкуються. Що є цінне, теж є от соціальна реабілітація і психологічна разом з тим.
Реабілітаційне обладнання для нас важливе і для наших хлопців і дівчат, які сьогодні боронять нашу державу, звертаються дуже часто до нас за допомогою. Це дасть нам розширити комплекс послуг з реабілітації, надавати їм більш професійну, адекватну допомогу.
Все обладнання, що приїхало, це те, що ми потребували. Це то, чого не було і в чому є дуже велика необхідність. Але багатьом, хто працює, вони після нього, після процедур, виходять і самі кажуть, що стало набагато легше. Бачень дуже багато, планів дуже багато, але ж для того, щоб їх реалізувати, треба ж, зрозуміло, що їх треба шукати фінансування, треба шукати людей, хто допоможе і тому подібне.
Ми дякуємо Монделіс Україна та благодійному фонду Благомай за поставлене реабілітаційне обладнання,
яке покращить надання послуг нашим пацієнтам, покращить роботу наших спеціалістів та надасть змогу відновити якісніше стан наших пацієнтів. Щиро дякуємо, низький уклін, разом до перемоги!
В рамках проєкту фонду «Благомай» нові лікарні, а також реконструкція і відновлення, ми вважаємо дуже важливим підтримку таких закладів, які розвивають і впливають на майбутнє нашої країни.
Ми плануємо покращувати реабілітаційні центри в Україні, особливо зараз, під час війни, по всій території нашої країни, для того, щоб люди швидше відновлювались і жили наповненим життям.
Тож продовжуємо наші благодійні програми в Україні, продовжуємо допомагати нашим громадам, продовжуємо підтримувати Україну.